Минулої доби російські окупанти наносили удари по Чугуївському, Харківському та Куп'янському районах області.
У селі Липці Харківського району внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, гаражі, потерпілих немає. Також протягом доби ворог завдавав інтенсивних ударів по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені житлові будинки, прибудинкові території та транспортні засоби. Отримав мінно-вибухову травму чоловік 33 років. У місті Куп'янськ звернувся до медиків 56-річний чоловік із вибуховою травмою. Обидва потерпілі госпіталізовані, стан середній. Цієї ночі у Великобурлуцькій громаді виникли 4 пожежі. За попередніми даними, окупанти завдали ударів дронами «Камікадзе Шахід». Горіло приміщення школи, офісні будівлі та будинок культури. Рятувальники Харківщини ліквідували усі пожежі.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 18 оперативних виїздів.
4 рази рятувальники гасили пожежі, спричинені обстрілами з боку російських окупантів у Куп'янському та Харківському районах області. В селі Липці внаслідок обстрілу на території приватного домоволодіння горів гараж на площі 15 квадратних метрів. Від ДСНС залучалось одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. В селі Плоске Великобурлуцької територіальної громади ворог поцілив в учбовий заклад, адміністративну будівлю та будинок культури. Загальна площа пожежі склала понад 1200 квадратних метрів. Всі загоряння ліквідовані у мінімальні терміни, постраждалих немає. О 13-й рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Виявлені пошкодження паркану, приватних житлових будинків, господарчих споруд та двох легкових автомобілів. Жертв і постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки, завдав авіаударів біля Кислівки та Котлярівки. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Російські окупанти 64 рази обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. За даними ОВА, дві людини загинули, троє поранені. Атакували і Запорізьку, Миколаївську, Донецьку та Харківську області. Є постраждалі. За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби українські військові збили ворожий ударний вертоліт К-52, 4 ударних БПЛА типу «Шахед» та один розвідувальний дрон. Данія починає обіцяні навчання українських льотчиків на винищувачах F-16. Через кілька місяців країна-партнер підготує пілотів. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, під час візиту до Данії він провів перемовини щодо військової та фінансової підтримки України.
США почнуть тренувати українців на танках «Абрамс» приблизно наступного тижня. Про це заявив офіційний представник Пентагону. Відомо, що вже цього тижня близько 250 українських військовослужбовців прибудуть до Німеччини для участі в навчаннях. Українці тренуватимуться на 31 танку «Абрамс». Польща може підготувати 30 тисяч українських військових та запустить додаткове виробництво боєприпасів для української армії. Про це повідомляє очільник Міноборони країни-партнера. На наступній зустрічі «Рамштайн», яка відбудеться 25 травня, обговорять посилення української ППО, надання боєприпасів та передачу винищувачів F-16. Про це заявив речник Пентагону.
Деталі проведення майбутнього заходу, подальший план роботи та порядок денний обговорюють на засіданні Бюро форуму мерів Європейської економічної комісії ООН. Він вважається найкрупнішою міжнародною платформою, де учасники різних країн обмінюються досвідом щодо будівництва, розвитку громадського транспорту, діджиталізації.
Ми плануємо виступи мерів, і потім у нас будуть сесії з круглими столами. Кожний круглий стіл буде мати від 7 до 12 учасників мерів. І перший ранок у нас буде міжрегіональний. Після цього ми будемо говорити про енергетику, і після цього про окремі міста і їхні поточні ситуації. На всіх сесіях будуть модератори. Наприкінці ми приймемо рекомендації комітету від форуму мерів.
В організації заходу також бере участь мер Харкова Ігор Терехов, перший в історії український міський голова, який став віце-президентом такого форуму.
Я дуже вдячний усім вам за таку потужну підтримку України і потужну підтримку наших міст, які зараз воюють. І вважаю, що цей форум – це такий базовий форум, який буде об'єднувати міста з європейською спільнотою. А ви знаєте, що Україна вважає своїм пріоритетом вступ до Європейського Союзу. І я дуже вдячний за цю можливість бути разом з вами.
Також має уточнення щодо країн, які планують долучитися до форуму, продовжує Ігор Терехов і наголошує, Харків вчергове виступає проти участі російських та білоруських міст у цьому заході.
Хочу сказати вам таку річ. Як я можу бути присутнім разом з ними, коли з Білгородської області обстрілюють місто Харків, коли багато жертв серед мирного населення, серед наших громадян, які з міста Белгород із Російської Федерації були поранені, вбиті діти.
Старі люди, мешканці, як я можу з ними контактувати чи бути присутнім, коли вони є. І я вважаю, що дуже слушно було би виключити російські міста і білоруські міста серед представників на такому поважному європейському форумі.
Голова форуму коментує, рішення щодо участі мерів із цих країн погоджуватимуть на засіданні виконавчого комітету форуму. Проте позицію Харкова почули і внесли у протокол цієї зустрічі. Наступне робоче засідання має відбутися у липні, а от сам форум мерів призначений на жовтень цього року. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
8 разів у Харкові цієї зими перезапускали систему опалення. Це безпрецедентний випадок як для міста, так і для всієї України. Тож питання, як Харків пережив найважчу зиму в умовах війни, як подолав блекаути та як готується до наступного опалювального періоду, часто задають меру міста Ігорю Терехову. І вкотре очільник Харкова в ефірі марафону теленовин розповів про жорстокі ракетні удари, нелегку зиму, блекаути та героїчних комунальників.
Але ми витримали цей визов, справилися з цим. І я дуже вдячний усім робітникам харківських теплових мереж, крім цього, водоканалу за їх таку потужну працю.
Вже наступного дня після закінчення опалювального сезону місто розпочало готуватись до майбутньої зими, зауважив Ігор Терехов. Наразі тривають роботи з відновлення пошкоджених об'єктів – тепломагістралей, котелень, тепломереж та теплових пунктів.
Крім цього, ми будемо ставити модульні котельні, які будуть обслуговувати і у тому числі північну Салтовку. Ці котельні будуть, будемо казати, автономні, бо вони будуть оснащені, і такі приклади у нас вже були в минулому опалювальному сезоні. Вони будуть оснащені генераторами, які під час можливого блекауту будуть забезпечувати безперебойну роботу.
Завдяки модульним котельням будинки Харкова, каже мер, будуть більш автономними, а це дасть змогу оперативно реагувати на виклики часу та надавати харків'янам тепло та гарячу воду, незважаючи на можливі обстріли та їхні наслідки. Тож робота кипить. Харківська влада та комунальники роблять все можливе, щоб успішно пройти і майбутній опалювальний сезон. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Утілення сучасних провідних проєктів, відбудова міста, а також впровадження технологій Smart City – усе це представники харківського IT-кластеру обговорили під час зустрічі з мером Ігорем Тереховим. Схожі проєкти вже реалізовували в інших європейських країнах. Тож завдяки отриманому досвіду втілити їх у мегаполісі вдасться якісно та швидко, зазначили представники компаній. Також зацікавлені у тому, аби започаткувати спеціальні освітні програми у Харкові на базі різних вишів. У свою чергу мер підтримав запропоновані пропозиції і зазначив, що місто готове усіляко допомагати IT-спільноті з реалізацією нестандартних і сучасних ідей.
Стосовно дозвільних документів, я зовсім не бачу ніяких препон для цього, що, будемо казати, Каразінського університету, школа лідерства, будь ласка, я можу переговорити і можемо розпочинати цю роботу, бо це важливо і для студентів, і для міста. Будь ласка, зробимо.
6,5 тисяч будинків у Харкові зазнали пошкоджень через повномасштабне вторгнення РФ до України та постійні бомбардування міста. З них понад 2,5 тисячі – це приватний сектор. Із набуттям чинності закону, що передбачає компенсацію за зруйноване житло, люди можуть отримати кошти на відновлення своїх домівок. Поки ж це стосується тих, квартири та будинки яких мають незначні руйнації, наприклад, вікон, мереж, але за умови, якщо місця загального користування вціліли. Максимальна сума відшкодувань на першому етапі складає 200 тисяч гривень.
Саме зараз ми з вами знаходимося на першому етапі. Якщо ми будемо з вами казати кількість будинків, які сьогодні підлягають цьому етапу, то по нашим підрахункам це порядка 900 будинків багатоквартирного житлового фонду і майже весь приватний сектор. Для того, щоб люди мали можливість отримати компенсацію, і відповідно до постанови, їм необхідно звернутися через застосунок «Дію», внести всю необхідну інформацію. Постанова передбачає виключно звернення через Дію. І хочу загострити на цьому увагу наших мешканців, тому що саме через застосунок з Дію можливо на сьогоднішній день подати заяву, надати всі необхідні документи, які підтверджують право власності, підтвердити згоду співвласників, тому що необхідно всього один представник від Власників, на якого буде відкрито рахунок і зараховані кошти. Тому певна процедура необхідно буде проходити. І сьогодні багато людей стикаються з питаннями неоформлених до кінця документів права власності, яких необхідно буде, звісно, зробити такими, які будуть відповідати чинному законодавству.
Наразі у Харкові створена відповідна комісія, фахівці якої і перевіряють, фіксують і вносять в базу дані по всім об'єктам, що потрапили до переліку тих, що підлягають компенсації.
Крім цього, відповідно до постанови, я хочу на цьому наголосити, тому що ми з вами сьогодні знаходимося в досить жорстких рамках дії закону і дії постанови, яка обмежує орган місцевого самоврядування щодо відшкодувань. Якщо, наприклад, людина відновила щось в своєму помешканні, ці відновлення відповідно до постанови не підлягають компенсації. Якщо людина вставила вікна, на жаль, так, комісія зафіксує, що були поновлені вікна, але в нарахування це не війде. Хочу зазначити, що комісія міська не нараховує зовсім ніяких коштів, а процедура наступна. Комісія виходить, описує об'єми пошкоджень, вносить відповідно в акт, потім з цього акту в реєстр пошкодженого знищеного майна державного реєстру заповнюється так званий чек-лист і в автоматичному режимі нараховується вартість пошкоджень. Після цього комісія відповідно до тої цифри, яка нарахована реєстром пошкодженого знищеного майна, комісія розглядає питання. Якщо ця цифра, яка буде видана реєстром, буде перевищувати 200 тисяч гривень, комісія не має права приймати рішення більше, ніж 200 тисяч.
На другому етапі відшкодовуватимуть збитки тим харків'янам, будинки яких зазнали більш серйозних пошкоджень. Наприклад, це стосується вже тих будинків, в яких, окрім квартир, постраждали і під'їзди. А вже на третій фазі реалізації закону про відшкодування компенсації отримуватимуть ті люди, будинки та квартири яких повністю зруйновані і вже відновленню не підлягають. Детальну інформацію, як це правильно зробити, харків'яни можуть отримати у центрах надання адмінпослуг, що працюють у місті.
Я раджу всім нашим мешканцям сьогодні, перш за все, почати перевірку власних документів. Все в них гаразд. Знаходяться вони в реєстрі Внесено їхнє майно в реєстр, тому що реєстр почався вести з 2013 року. І все це повинно бути в реєстрі обов'язково. На жаль, Дія черпає з реєстру інформацію. І людині підтверджувати це необхідно лише внесенням в реєстр.
За нараховані кошти людина може або купити матеріали у відповідних місцях, затверджених Кабміном, або оплатити послугу. У міській раді зауважили, вони є суто посередником між державою та людиною, не більше. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Новини Харків.
Ремонтувати його з кожним разом було все важче. Робочий механізм поступово, можна сказати, виробив свій потенціал. Цей підйомник в одній з багатоповерхівок Салтівського району став частіше ламатися, а двері вкотре і відчинятися не хотіли. Вже зовсім скоро це буде в минулому. Нині над цим працюють фахівці, встановлюють нове та сучасне обладнання замість того, що відпрацювало своє.
Устанавливаем новый привод дверей, современный, Магнус называется. А здесь был старый привод, цепной, уже изношенный, вышел из строя, плохо открывались двери. И теперь мы устанавливаем новый, и будет все качественно и хорошо. Во время работ по замене Магнуса мы производим проверку всего оборудования, оборудования станции, проверку работы лебедки также. И после этого всего запускаем по новой лифт, полное техническое обслуживание делаем. И потом у нас все безопасно и работает. В Салтовском районе на обслуживании в Харьков-Горлифт находится 1615 лифтов. 1590 на данный момент работает. 25 до сих пор находятся разрушены от военных действий. А в самом начале было 40 разрушено. 15 лифтов мы отремонтировали. Удалось отремонтировать и даем услугу людям. В основном пострадали машины и помещения или серьезно пострадали, бывает, были прилеты прямо в шахту. Тогда будет только под замену лифтов.
Таких вот у нас тоже много лифтов на данный момент. И надеемся, что отремонтируем, когда будет финансирование. Процесс восстановления лифтов очень сложный. Сначала конструктивно проверяется, чтобы здание и шахта лифта были не нарушены. Потом проверяем полностью оборудование, начиная с машинного помещения, в шахте и так далее. Очень серьезно электрическое оборудование везде страдает, поэтому очень серьезно. Нужно долго настраивать и очень дорогостоящее оборудование. Сложно восстанавливать лифты, но на Салтовском районе ведутся работы и проводятся технические обслуживания. Лифты работают, мы пытаемся восстановить пострадавшие лифты и техническое обслуживание оказываем всем лифтам, которые находятся в эксплуатации. Каждый месяц лифты проходят техническое обслуживание. Все на Салтовском районе идет нормально.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.